Доброго вечора, доброго вечора, шановні українці, доброго вечора, шановні глядачі. З вами український історик та журналіст Ігор Швець в прямому стрімі «Українські сокиряни». Перед тим, як почати стрім, я хочу подякувати пані Ксюші Янчевій, пані Ікс-Форс, пану Ікс-Форс, Колі і пану Андрію, який нас вітає з Швейцарії. Подякувати за те, що вони першими відгукнулися в чаті на сьогоднішній стрім. Пан Олександр, пан Олександр з Полтави на зв'язку. Ну, помаленьку підтягуються друзі, і ми будемо починати другий стрім сьогоднішнього вечора. Пан Антон Коритко, добрий вечір. Я радий вас, пане Антоне, сьогодні бачити, вірніше, бачити і чути, чути і бачити. Пан Ікс, доброго вечора. Пан вірю тільки в Зе Се У. Так, так, я згоден з вами, згоден, не за горами, можливо. Дмитро Наумов. Дмитро Наумов, е, бред. А може не бред. Пан Олег з міста Тараща. Так, так, Таращанський ліс, де знайшли Гонгадзе. Пан Олександр Іщенко з Миколаєва. Сумрак з Харкова. Добрий вечір. Добрий вечір, друзі. Рідні мої дорогі, в чаті я буду подивлятися одним оком на чат і чат перечитую по два рази після кожного стріму. Ну а зараз, перед тим як почати основну сітку і основний стрім сьогоднішнього вечора о двадцятій нуль нуль, я традиційно попрошу усіх підписатися, хто зможе, кому просто не лінька отак нажати гудзик і натиснути на «Підпишіться», тому що у нас сорок дві тисячі, сорок вісім тисяч двісті підписників, залишилося тисяча двісті і буде п'ятдесят тисяч підписників. Дуже прошу, кому не важко, зробіть це. І традиційно завжди низько кланяюсь усім, хто допомагає донатами, тому що ваші донати допомагають мені виживати, скажу прямо, виживати. І головне – працювати. Працювати, працювати просто на виснаження. А сьогодні я виклав в основній сітці каналу сім відео і три стріми буду вести. Вже один провів, ще два. От якось так. сорок один сорок дев'ять сорок три дев'яносто нуль п'ять одинадцять тридцять три п'ятнадцять. сорок один сорок дев'ять сорок три дев'яносто нуль п'ять одинадцять тридцять три п'ятнадцять. Карточка Приватбанку. І що, почнемо основну тему стріму. Стаття тридцять четверта Конституції України про свободу слова. Кожен громадянин держави України має право висловлювати свою думку, висловлювати те, що він бачить, що він хоче говорити, і державою, Конституцією, президентом, підкреслюю, президентом, гарантується свобода слова на Україні. Ну, я так просто пересказав оцю статтю. Так от, багато хто каже, у нас іде війна. Правильно, у нас іде війна і журналістів не допускають в Верховну Раду. Як ви думаєте, чому журналістів не допускають в Верховну Раду? Чому? Ну і розуміло, коли там військові засідання, військові комітети, це ясно. Ну чому не допускати журналістів в Верховну Раду? Правильно, тому що вони не ставили незручних запитань і не знімали те, чим депутати займаються під час чого? Під час засідань. А вони б'ють баклуші. Просто б'ють баклуші. Скільки було фото раніше, коли депутати, коли загинули наші хлопці на фронті, особливо тоді, коли сто двадцять восьму бригаду вишукували і накрили двома ракетами, а депутати на другий день сміялися, ржали і бігали один за одним. Ну це взагалі страшно. Так от, у нас не допускають журналістів ні в Верховну Раду, ні на засідання ОВА, ні на засідання ні однієї з облрад. Коротше кажучи, скрізь в областях, в Києві журналістів не пускають нікуди, нікуди. Від слова зовсім. А щоб пустити таких журналістів незалежних, як я, які говорять правду, це взагалі табу. Це нормально. Ну, деякі скажуть, ну війна ж, війна. Ну, згадайте Черчилля. Уінстон Черчилль, великий державний діяч Великобританії, під час Другої світової війни категорично висказався проти заборони свободи слова в Англії. Багато хто тоді в Англії казав, іде війна, закриваємо газети, свободу слова і встановлюємо військову цензуру. Уінстон Черчилль сказав, ми воюємо за нашу свободу. Свобода – це головна цінність демократичного суспільства. Свобода, зрозумійте, люди, можливість сказати правду, от так як я говорю. Оце головна цінність демократичного суспільства. І Черчилль сказав, а за що ми воюємо? Ми воюємо за свободу, нашу свободу. І я повторюю його слова, за що ми в Україні воюємо?
За те, що ми Україну перетворюємо вже не в Москву. Москву, у нас же тут патріоти кричать «Русня». Так подивіться, в Україні зараз заборона за забороною. Заборона вийти на пікет, заборона зайти журналістам на облраду, заборона журналістам задавати запитання, переслідують журналістів, особливо в регіонах, де місцеві мафії просто полюють на журналістів. В що ми перетворюємося? Пам'ятаєте, Подоляк розказував, яка страшна Росія в дві тисячі двадцять другому року. Переслідування незалежних журналістів, насильницька мобілізація е- і інші жахи. Так це зараз у нас. Все те, що говорив Подоляк, лякав нас, що робиться в Росії, насильницька мобілізація, цензура, е, нема свободи слова, людей тягують, людей ламають. Це зараз у нас. Подивіться, сьогодні відео наберіть «Чернівці мобілізація». Чернівці мобілізація. Не беріть назву відео, повторю. Чернівці мобілізація на Ютубі. Посеред Чернівців зупинили водія на е, газелі, по-моєму, да? І того водія витягнули з автомобіля, кинули, і на ньому сидять троє поліцейських, троє поліцейських, знаєте, як на Кабанове. От у нас колись відкормлювали кабанів під триста кілограм на Хмельниччині. Я особисто бачив, на триста кілограм, уявляєте, двісті п'ятдесят триста, то не кабан, а якийсь бегемот. І то бегемота кидали п'ять-шість чоловік. Так от цього чоловіка в Чернівцях кинули троє поліцейських, четверо кинули, троє на нього, четвертий зверху, підбігає військовий, наручники одягає. Це мобілізація в Чернівцях. Скажіть, будь ласка, це що, не Москва? Це для тих ПЦУшників, які кричать «Русня». А у нас не Москва? Ні, а у нас же е, Северна Корея. Я не кажу по-українськи, я власну назву. Северная Корея. Северная. У нас же все. А саме головне, заява того ж самого Подоляка і заява Головного управління розвідки України, що потрібно закрити Телеграм. От тема стріму яка? Е, закриють Ютуб, Телеграм, Тікток. Про те, що закрити, вибачте, про те, що закрити Тікток, говорили раніше.
Тому що саме в Тіктоці військові наші, особливо з нуля, перед смертю кажуть все, що вони думають. Про своїх командирів, про Міноборони, про всіх, про Верховну Раду. І тому в Україні підняли головаті, як моя бабуся казала, Маруся, депутати, які не подобаються, коли хлопець перед смертю каже депутатам Верховної Ради все, що про них він думає. Тому депутати підняли хай закрити Тік-Ток. І що ви думаєте? Сильно були проти? Ні. Воєнний час, закрити Тік-Ток. Вдумайтесь, Тік-Ток, людина з окопу перед смертю просто передає привіт останній, показує себе, розказує на хвилину, за що він умирає. Заборонити. Зараз Подоляк і Головне управління розвідки, Головне управління розвідки викидає спіч, толкають річ, що потрібно закрити Телеграм. Правильно, якщо на Ютубі, наприклад, я не можу сказати все, що я хочу, тому є обмеження на Ютубі, і там, не дай Бог що, тебе можуть блоканути. Тому на Ютубі не можна показувати багато чого, тому що там є такі правила. А на Телеграмі можна викладати все, що ти хочеш. Тому Головне управління розвідки толкає річ, що Телеграм – це загроза національній безпеці України. Вдумайтесь, а чим загроза? А тому що там неправильно подають картину того, що в Україні робиться. І потрібно, потрібно, потрібно. І вони вже кажуть закрити Телеграм. А, а були такі варіанти, що казали закрити Ютуб. Коротше кажучи, Ютуб, Телеграм і Тік-Ток позакривати. От Телеграм – це точно вже в Україні думка Подоляка і Головного управління розвідки Міноборони України. Закрити Телеграм. Тік-Ток потрібно закрити, Ютуб. Далі, що ще закриємо? А звідкіля наші люди, які бідні, нещасні, які зараз бояться виходити, ну взагалі, зараз люди залякані. Я більш заляканого народу, чим в Україні, не бачив ніколи. А я історик, я всесвітню історію, європейську, історію України, історію славянських країн, Східної Європи. Я багато що ж читав, я не бачив більш заляканого народу, як зараз в Україні. Не оцей заляканий народ хоч приходить, і як я бере старенький комп'ютер, включає і хоч щось дивиться, і хоч щось може з тим комп'ютером говорити, як боїться сказати на вулиці чи на роботі. Бояться, бо застучать. В Україні зараз стукачество страшне. тридцять сьомий рік Радянського Союзу, бледна тінь. Вибачте.
Так от, що ж тоді? Взагалі позакриваємо всі соціальні мережі. А що ми будемо новини узнавати? Так, у нас є телемарафон. Я нічого не кажу проти телемарафона. Хоча всі кричать на нього, вбухають сотні мільярдів гривень. Я просто перескажу останнє інтерв'ю Подоляка. Подоляк є такий Подоляк. Е, так от Подоляк сказав, що перемога не за горами, і ми скоро візьмемо або Донецьк, або Луганськ. Я подивився, ви знаєте, зразу скажу, я молюся за перемогу. Кожен вечір я молюся за перемогу і за Збройні Сили України. Тільки я не можу м- зрозуміти, Подоляк, він, він коли говорить це, він думає, що він говорить. Він вже казав, що літом дві тисячі двадцять третього року він буде пити каву у Ялті за столиком свого улюбленого кафе. Де Крим? Ми взяли Крим, так як він казав у дві тисячі двадцять третьому році. Як ми візьмемо Донецьк, Луганськ, коли у нас зараз страшне становище на фронтах? А головне, нема нічого, ні танків, ні літаків, ні навіть патронів. А Подоляк говорить. Ну, ви знаєте, як? Що ми будемо слухати новини, якщо позакривають YouTube, Telegram, TikTok? А, як гучномовці, в Велику Вітчизняну війну, хто не знає, був такий Юрій Левітан. У нього був дуже крутий голос, самий найкращий голос Радянського Союзу, баритон, по-моєму. Так от, там були такі гучномовці на вулицях, і три рази ранком, в обід і ввечері він читав сводки Совєтського інформбюро. Ну зараз як позакривають Телеграм, Ютуб, Тік-Ток, що покладуть гучномовці, і буде Українське інформбюро. Люди будуть збиратися і слухати. Тільки, ну, тільки, тільки, тільки. Будуть люди збиратися, то рашисти ж будуть накривати дронами і ракетами людей. Коротше кажучи, саме страшне під час війни, що поняття свобода, а український народ завжди був вільним, українського народу перетворюють в раба. А для того, щоб перетворити його в раба, треба закрити незалежні засоби масової інформації, заткнути рот незалежним журналістам, що, на превеликий жаль, у нас робиться або хочуть робити.
Особливо на місцях, особливо в регіонах. Бо єдиний, хто розказує правду про регіональні мафії, це незалежні журналісти, такі як я, які розказують все про те, що робиться в Чернівцях, в Чернівецькій області, в моєму рідному місті Сокиряни, де сокирянська мафія одна із крутіших мафій в західній частині України. І якось так. Про свободу ми закінчили. Ну і трошки про інтерв'ю генерала Сирського. Генерал Сирський дав перше інтерв'ю своє е, західним е, журналістам, німецькому телеканалу. Ну, порадили йому дати його радники е, досить непогано. Генерал Сирський, як справжній генерал, е, позаду стоїть бронетранспортер наш український. Генерал Сирський сидить на полетах. Полети, от він сидить на дерев'яних полетах таких і дає як справжній генерал, як Наполеон. Йому, видно, радники порадили, бо Наполеон давав інтерв'ю, сидячи на барабані. І взагалі, от коли дивишся на, на, на Наполеона, на його картини, він сидить на барабані, карта, його французькі генерали кругом нього. Ну і порадили, хтось порадив, є ж у нього радники, порадив, ну на чому, не візьмуть же барабан дерев'яний і Сирський йде на барабані. Сирський сидить на полетах. Ну, а Сирський на дерев'яних полетах сидить, як генерал, дає інтерв'ю і каже, що ми жаліємо солдат. От німецька журналістка, вибачте, задає йому питання, а Сирський каже, ми жаліємо солдат. Ми жаліємо солдат, українці жаліють солдат, і, і цим ми відрізняємося від російської армії. Ви знаєте, я не хочу критикувати Сирського. Не хочу. І не буду від слова поки що. Але я скажу, Сирський говорить в цьому випадку неправду. Українських солдат не жаліють. Не жаліють. Тому що наші командири піджаки, а фахових командирів вже немає. Фахові командири на дев'яносто сім відсотків вибиті, убиті. А нинішні командири з числа старост, председателів колгоспу, вибачте, дзвонять до мене. Алло, я стрім провожу, я після стріму перезвоню, добре? Угу. От, вибачайте, перезвонили до мене. Так от, е- офіцери-піджаки, офіцери-піджаки, які вийшли з старост сіл, з пресідателів, ну оці всі офіцери-піджаки, вони відчувають себе не офіцерами, а тими самими предсідателями колгоспу, які не жаліють людей. І щоб довго не говорити, е, відео сьогодні, яке по, по всьому Ютубу і Фейсбуку, де батько загиблого солдата читає листи.
Читає листи свого загиблого сина і показує фотографію позиції свого сина останньої, де все перепахано снарядами. Позиція в полі, не прикрита нічим, відкрита з усіх чотирьох сторін для обстрілу. Це не позиція, це братська могила. І він розказує, що син пише: папа, війну проїбали, нас тупо не жаліють, нас заганяють на руїни, ніяких укриттів немає, нас заганяють на руїни, росіяни мочать снарядами, розстрілюють танками. Ми просимо, дайте вогонь відповідь, наші ні одного снаряду не посилають, кажуть, тримайтеся. І нас розстрілюють, убивають безкарно. І синок загинув цього батька. І батько каже, на що ви мобілізуєте людей? От ви зараз загрібаєте людей, кидають отак, як того чоловіка, як кабана трьохсотграмового, і троє таких кабанів поліцейських сіли на нього. Що це вже робиться? Поліцаї вже не направили на фронт. Пам'ятаєте, кричали, Беркут, Донець, е, Беркут Дніпровський на фронт. Ні, ні. Правильно сказали, Беркут на фронт не пошлють, поліцаїв на фронт не пошлють. Такі, такі повинні тут бути в тилу. Кидати тебе на вулиці, сідати на тебе, наручники в Т Ц К. Так батько каже, для чого ви людей мобілізуєте? Для чого? Кидати на відкриті позиції з ржавим автоматом Калашниковим, без прикриття, без снарядів, без, без артилерії, без нічого, хай їх просто перемелюють і вбивають. Так в Росії ж більше населення, у них мобілізаційний ресурс сім-вісім мільйонів. Спокійно. А в Україні? Сирський же знає. І ще. От сьогодні ніхто з блогерів, ні Швець, ні Гордон, ні е, Світан, ні Люся Арестович, ні Стерненко. Ну, мене запитали про Стерненка. Ні Стерненко не сказали одну таку річ. У нас скоро закінчаться чоловіки. У нас скоро, якщо така війна буде і далі, скоро закінчаться чоловіки. Реально закінчаться чоловіки. І прийдеться мобілізовувати дітей шкіл і студентів, і роздавати їм фауст-патрони. Пам'ятаєте, коли Німеччина вже програвала війну, вони гребли всіх – інвалідів, стариків, калік, дітей, робили фольксштурм. Той фольксштурм заганяли дітей, інвалідів, стариків, давали їм гвинтівки, німецькі карабіни, манліхери і фауст-патрони. І діти маленькі палили радянські танки Т тридцять чотири з фауст-патронів. Я думаю, справа в нас дійде й до цього. На мою думку, суб'єктивно українського журналіста. Я згідний палити російські танки з фауст-патрона. Але проблема в чому? Я буду палити. Я вже не один раз сказав, роздавайте нам зброю, щоб ми могли на випадок прориву оборони, на випадок, як росіяни зайдуть в глибину України, убивати російських солдат, палити російські танки. Але на відміну від гітлерівської Німеччини, ніхто українському населенню зброї, гвинтівок, патронів і фауст-патронів панцеркнаки, щоб палити російські танки, не дає. А воювати ми будемо тільки лопатами, як сказав Мольфар Кулеба. Відпрацював я, чесно, двадцять дві хвилини. Дякую за стрім. Чатові дякую, читаю. Дякую за сто сорок один лайк. Підпишіться, люди, на добрі, на YouTube канал Егор Кравцов. тисяча вісімсот підписників і буде п'ятдесят тисяч. Хто зможе, допоможіть донатами. сорок один сорок дев'ять сорок три дев'яносто нуль п'ять одинадцять тридцять три п'ятнадцять. сорок один сорок дев'ять сорок три дев'яносто нуль п'ять одинадцять тридцять три п'ятнадцять. Карточка Приватбанку. Не перемикайтеся, заключний стрім сьогоднішнього вечора о двадцять одній нуль нуль. Дякую за стрім. До зустрічі о дев'ятій вечора. Рідні мої дорогі друзі.